Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Я, ну давай пригадуй, де ти залишила авто?
Саша, я точно не пам'ятаю, але там був пісочок.
Яна, ми зараз на пляжі, тут навкруги пісочок. Ну, давай, пригадуй.
А, а ще я її припаркувала біля червоненької та жовтенької машинки.
Так, оце вже звужує коло пошуку.
Ага.
Так, що там було ще особливе?
А ще там була рибка.
Так, рибка. А, там мужик продавав рибу, так?
Ні, там плавала рибка.
Так, плавала рибка. Це що, ти припаркувала десь біля акваріума, чи що?
Ай, Саша, ні, там плавала навкруги машинки рибка.
Так, почекай, почекай. Ти що, припаркувалась в акваріумі?
Саша, я що, по-твоєму, дурепа чи що? Як може машинка вміститися в маленький акваріум?
Це в тебе мозок маленький. Давай, пригадуй, де ти машину залишила?
У річці. Саш, я, я зараз не розумію твої реакції. Ти, ти злишся? Саш, а, а хочеш я вибачусь? Як ти любиш вибачусь?
Яна, зараз тікай. Бо навколо тебе будуть плавати рибки.
А, я зрозуміла. Ага.
М? Як? Як так?
Друже, не переживайте так. Пішли. Вип'ємо, пішли.
Та як так? Вона втопила машину в річці! Як так?
Сідай.
Тримай, мужик. Третім будеш.
Ну.
А ви хто? Психологічна підтримка чи що?
Ми володарі червоненької та жовтенької машинок. Вона біля наших припаркувалася.
Давай, мужики. Не чокайся.
Чокайся.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А!
Ой.
О.
Саня, пляж – це не тільки пиво.
Згоден з тобою. Це ще й таранька. Ой.
От краще позаймався б акваеробікою. Чи зараз йога буде.
А там що, наливають? Це ж бабське заняття.
Там чоловіки теж є.
Угу.
До речі, тебе скоро чайки заклюють, тому що ти як мертвий тюлень з пузякою.
Ваше тіло єднається з природою.
Угу. Саме краще єднання – це якби я лежав на пісочку та пив пивко.
Закрийте очі і пориньте у світ повного релаксу.
Угу. Релакс.
Кхе-кхем. Тільки той, хто зосередиться, відчує повний релакс. Заплющіть очі.
Так.
Заплющили.
Ага.
Дихайте вільно та глибоко. Мужик, будеш?
А хіба можна?
А вже ж, давай. Ваше тіло поринає у безмежний релакс, яке дарує йому природа.
Чуєш? А на що оце все?
Як нащо? Моя дружина теж тут займається. А з йогою і вона при справі, і я на відпочинку. Дихайте вільно та глибоко. До речі, якщо хочеш, приходь на акваеробіку, там теж наші викладають.
А як в воді пити?
Якщо хочеш пивка, бери зелену ковбасу. Якщо хочеш щось міцніше, бери червону ковбасу.
О!
Дихайте вільно та спокійно.
Відчуваєш, Сашко, як гарно.
Так, відчуваю. Мені так подобається, що я, мабуть, зараз на акваеробіку піду.
М, ти мій молодець.
Це повний релакс.
Угу.
Чоловіче? Так, так, ви сексуальний. А можете, будь ласка, підійти до мене?
А... Так, а що ви хочете?
Сідайте. А ви не могли би намастити мені спинку? Будь ласка.
А, спинку? Так, звичайно, чому б такій симпатичній дівчині не намастити спинку? Так. Ага.
А, молодий чоловіче, а може ви і мені намажете спинку, а?
А, а чому б і ні? Давайте. Ага.
А просто наші чоловіки зараз на роботі.
А, зрозуміло.
М-м, боже мій, як приємно. А,
Уа!
Так, ну все, начебто намастив, можна відпочити.
Можете ще, будь ласка, ножку намастити?
Ну,
Тільки пивом, будь ласка, а так краще загар ляже.
І мені можна мої ножки пивом намастити?
добре. Давайте. Пивом так пивом.
Уа!
Ой.
Так. Не дуже шершаві, ні?
Ні, ні.
У.
Так.
Ви справжній чоловік.
Ой, у вас такі сильні руки.
А так.
У.
А,
Ой, дякую вам велике.
Ой.
З вами час промайнув непомітно.
Ми дуже вдячні.
а. О, а котра година?
А, сьома.
Сьома! Йо-моє, мені вже додому треба. Офігеть, от попив пивка. Ех.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо.
Дякую.
Та нема за що.
Алло, Альонка? Привіт, ми все зробили. Так, твій не зробив жодного ковтка. Він може сідати за кермо. Так, ви можете поїхати на шопінг. З тебе Мартіні.
Ну що, допомогли подрузі, тепер можемо скупнутися, бо ми тхнемо, як дві буханки пива.